Футбольний клуб «Шахтар» подякував Німеччині, яка стала домом для українського гранда. А серед запрошених гостей були військові, зокрема й захисники з Азовсталі, які були звільнені з полону та нині проходять реабілітацію в Гамбургу. Ще один учасник заходу подяки Петро Скрипка, колишній військовослужбовець, який влаштовує піші марафони на підтримку Збройних сил України.
Був військовим 3-ї окремої штурмової бригади і, на жаль, за станом здоров'я мене комісували. Я йшов піший марафон з Києва до Лісабона. Дійшовши до Нюрнберга, здоров'я трішки підвело. І я повернувся до України на лікування, і тоді мені дали ось квиток на цей матч і запросили сюди. Я збирав кошти для військових дітей, які втратили кінцівки. Я хотів показати своїм марафоном, який я назвав «Марафон добра», хотів показати, наскільки українці нездоланні, наскільки вони міцні, і хотів показати, що навіть будучи за кордоном, українці мають бути об'єднаними і завжди допомагати, не дивлячись ні на що, не забуваючи, що в нас в Україні йде війна.